Всім привіт, друзі! Ми являємося прямим постачальником ножів в Україні. У нас дуже великий асортимент та доступні ціни. Наш магазин називається Grizzly. Сьогодні у нас на огляді великі розкладні ножі. Перший варіант ось такий з кліпсою. Це Кондор 2 зі сталі D2. Ціна 1500 гривень. Так, далі ось такий Ягуар. Накладки тут G10, також має кліпсу. Сталь D2 промаркована. Зараз по знижці 900 гривень. Код 285 для замовлення. Наступний ось такий. Має кліпсу і склобій. 750 гривень, код 1136 для замовлення. Сталь 65Х13. Так. Далі ось такий великий розкладний. Також має кліпсу. Сталь АУС 10А. Ціна 1100, код 1416 для замовлення. Далі у нас ось такий, також з кліпсою. Сталь АУС 8А. Ціна 1000 гривень. Так, наступний у нас іде Браунінг. Сталь тут 440С. Фіксується лезо. Ось так. І кліпса, накладки з дерева. Ціна 750, код 292. Наступний ось такий в чохлі. 850 гривень, код 453. Сталь тут 65Х13. Ось такий. Накладки з дерева повністю металевий. Далі у нас Пантера 700 гривень, код 196. Сталь також 65Х13, промаркована. Так, далі у нас іде штик у двох варіантах. Ось такий. Такий за 550, в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Тут є блокування леза, накладки з дерева. Оп. Такий 550 з кліпсою. І цей розміром більше за 650. Код 913. Також блокування леза є.
Ось такий варіант. 650. Цей вже без кліпси. Так, і останній ось такий за 1200, незвичайний. Чохол кріпиться на поясі. Ось так виглядає ручка з дерева. Ціна 1200, код 1325. Ось тут є така кнопка. Оп. І все. 1200 такий. Сталь 65Х13. На цю кнопку нажали і склали. Так, за детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber або Telegram. Номер я залишу в описі. Також підписуйтесь на нас та будьте завжди в курсі всіх новинок та акцій.